У світ телебачення ми потрапляємо молодими та недосвідченими. Кореспондентка телеканалу ЗІК Анна Махно нині з посмішкою пригадує свої перші робочі моменти.
Я прийшла працювати на телеканал «Рівне один», ще навчаючись в університеті, і не надто орієнтувалася в ситуації, в політичній ситуації області, тому що я родом з іншої області. І коли я поїхала на першу зйомку, на «Рівне один» мені сказали зняти відкриття чи будівництво школи. І бачу, ідуть два чиновники. Я знаю, що один з них – це Берташ, а інший Хомко. Але хто з них той? <laughs> На той момент я не могла зрозуміти, тому що практично їх перший раз в житті бачила.
Телевізійниця, а тепер вже і радіоведуча Оксана Жужельська також має власну історію свого професійного дебюту.
Мене кинули під танк, мені дали таку маленьку касетку е, після зйомки, сказали: шифруй. А що таке шифруй? Як його робить, я не знала. Ну, все, нічого, якось на пальцях нічого вивчились. Спотикались, падали, вставали, йшли далі. Е, ну, спочатку я не відрізняла міського голову від голови обласної адміністрації, ну, яка між ними різниця. Е, Рівне раду від облради. Ну, <laughs> якісь такі, ну, це сьогодні вже смішно, ти розумієш, це елементарні речі, а тоді це була проблема.
Поруч з ними є ще один персонаж з камерою – телевізійний оператор. У них своя правда про роботу з колегами.
Ми б'ємо журналістів по руках.
За що?
Тому що мікрофон дуже високо бувають піднімають, і це от до рота лізуть постійно. Треба по рукам їх бити і бити, тому що толку з них не буде.
Не б'є. Не б'є, він бреше.
Богдан, а ти що, як ти, як ти вправляєшся зі своєю журналісткою?
А чому мені таке питання?
Та все ж кореспондент і оператор – це творчий тандем, тому часто змушені один одного і критикувати, і підтримувати.
Чи краще так, чи краще так, чи краще там, чи краще тут. От, да. Ну, це дуже е, тішить. От. Ну, коли з тобою радяться. Тобто раніше з тобою мало радились, а зараз більше радяться.
У моменти очікування колеги можуть і канапку одну на двох з'їсти, і трохи еротики у нашу роботу додати, а потім разом посміятися над несподіваними випадками під час зйомок.
Це коли на полігоні одного разу ми знімали сюжет, і так сталося, що е, злітав гвинтокрил і повітряним потоком нас просто з оператором знесло. Ще одного разу мене ледь потяг не збив, потім е, також якось мене вкусила, вкусив кінь.
Та після усього телевізійники в один голос заявляють, свою роботу люблять і не проміняють її на іншу. Та попри незвичні, нестандартні, курйозні, подеколи навіть небезпечні ситуації, ми завжди працюємо для вас, наших глядачів. Олена Семенович, Ігор Прокопчук, новини Рівного.